Це наш час і в продовження випуску. Рішення Кременчуцької районної ради про затвердження схеми планування та розвитку території Кременчуцького району скасовано судом. Цією інформацією активісти сьогодні поділилися з нашими журналістами під стінами Автозаводського районного суду. Нагадаємо, наріжним каменем під час прийняття схеми було питання щодо можливої появи на території району Біланівського ГЗК. Прийняття рішення радою супроводжувалося численними екологічними мітингами і акціями. Мав місце навіть штурм приміщення райради, але пізніше документ таки затвердили. Громадяни ж, вказуючи на порушення низки законів, пішли до суду. Який настрій панував сьогодні біля будівлі Феміди, знає наш кореспондент Тетяна Попруга.
Здоров'я населення – головне для цивілізованої держави. Такі гасла сьогодні можна було прочитати під стінами Автозаводського районного суду. Поки суддя рушив до дорадчої кімнати, дехто з активістів ділиться станом справ.
Практично відповідач погодився про те, що схема була прийнята незаконно на сесії, і тому в зв'язку з цим суддя пішов приймати рішення.
Довго чекати громаді не довелося. Те, що почули у судовому залі, активістів потішило.
Задовольнив позовні вимоги і скасував рішення Кременчуцької районної ради від 27 червня 2013 року про затвердження схеми планування Кременчуцького району.
Сьогоднішнє засідання суду – це свідчення тих змін, за які всі стояли прогресивні люди в Україні.
Це перший крок, коли визнається ця стаття Конституції. Всі природні копалини, всі природні багатства належать народу і тільки народу. І тільки громада повинна вирішувати, віддати комусь користування свої природні копалини, на яких умовах, на який період.
Прикметно, що задоволений таким рішенням суду і представник відповідача, себто Кременчуцької райради.
Ми задоволені.
Почекайте, так ви ж відповідач, чи ви все-таки...
А ми присутні були на сесії, вважаємо, що вона була незаконно.
Певне, кадрова ротація в районі таки далася взнаки. Тепер, коли суд своєю постановою рішення про затвердження схеми планування території району скасував, район знову тимчасово не може виділяти землі під будь-яке будівництво. Так триватиме, доки не затвердять нову схему.
Зараз ми привели до тої ситуації, яка існувала до 27 червня 2013 року. Кременчуцький район без схеми, а для того, щоб її затвердити, потрібно провести всі ті необхідні заходи, передбачені законом, щоб ця, якщо схема і приймалась, то приймалась уже не просто так з кавалерійського нальоту, а вже спокійно, зважено, роздумливо.
І будуть враховувати думку громади. Ми надіємося на це.
Що ж до можливості появи на території району Біланівського ГЗК, то тут активісти продовжують тримати руку на пульсі. Вони вивчають усі існуючі документи і закликають людей не бути байдужими.
Схему планування району скасувати мало, там же вскришні роботи вже ведуться.
Ми свій крок зробили, громадські активісти, але якщо громада буде пасивна, ми нічого не доб'ємося. Все залежить від того, як буде громада підніметься, тоді вони мусять приймати рішення згідно того, що приймає громада.
І в продовження теми з